Ти кажеш, що можна послати Трампа і всю Америку, тому що нема що втрачати. А з іншого боку, треба йти працювати з цим планом, бо президент же каже.
Ні, я кажу, що ми їх пошлемо, якщо ми попрацюємо з планом, скажемо, як він повинен виглядати, а нам скажуть: ні, залишаємо, як є.
А тут дивись, яка ситуація виходить.
Як залишаємо, як є.
Ігоре, дивись, яка ситуація виходить.
Отак.
Справа в тому, що Трамп фактично визнав свого часу, що в такий капкан він потрапив із Путіним, коли Путін йому обіцяв одне, а робив інше. Так само і ми, маючи гіркий досвід скандалу в овальному кабінеті наприкінці лютого, навчилися дипломатії. Зеленський зараз дійсно діє по кальці європейській, ми не відмовляємо, але не кажемо да.
Угу. Да, ми не кажемо ні, ми працюємо.
Ну, ще раз перекладаючи на простій дипломатичній мові, це означає, ну, нам це не цікаво на даному етапі. І затягуємо час. Скільки Трамп готовий терпіти?
Ну, я так зрозумів, до 27-го.
Я тобі скажу, що...
Дивись, я тобі скажу, 27 листопада.
Ігоре, я тобі скажу, що він буде робити далі. От моє бачення. Вони говорять про санкції проти Росії. Вони почнуть їх знімати. Я не сумніваюся в цьому, тим паче санкції щодо Роснефті та Лукойлу так і не введені в дію в повній мірі на цей день. Хоча сьогодні 21 листопада. Тому що санкції проти Лукойлу відтерміновані до 13 грудня, проти Роснефті, проти окремих компаній вони відтерміновані на півроку. Окремі країни взагалі. Там вони також на рік, ми знаємо, про які мова йде. І тоді відкриваються ворота, а Європа активно торгує з Росією, в неї все окей. Розумієш, бо ми ж тут зараз вигорожуємо Європу, але ж забуваємо сказати, що торговий оборот європейців в Росії, він в десятки разів більше, ніж в американців навіть. Ну тоді ситуація складається дуже цікаво. Сита, безпечна Європа сидить, дивиться, як Україна воює без світла, сидить, бо ситуація буде вкрай складна. І з Трампом ми, вибач, як каже президент, посралися, але не всередині, але зовні.
Ну, це буде крайній варіант. Якщо Трамп не погодиться, ну, дивись, ну, так, окей, тоді що нам робити в цій ситуації?
Так це ж до того йде, про що ти, вибач, говориш. Ну, я ж запитую, я ж з тобою розмовляю, от якраз дискутую, хочу зрозуміти.
Я вважаю, що ми повинні використати максимально потенціал цих переговорів, запропонувати своє якесь бачення. Ми маємо на це право, і про це говорили американські чиновники, що вони якби попередили Україну, що деякі пункти можна міняти і якби обговорювати. Значить, ми повинні це по максимуму використати. І я думаю, що ми будемо мати на наступний тиждень трошки інший варіант плану, а можливо, не трошки інший. А далі ключовий момент, чи погодиться на нього Трамп. Якщо Трамп на нього не погоджується, і там залишаються принципові для нас ну, червоні лінії, тоді у Володимира Олександровича знову два шляхи. Давай так, все дуже просто. Він виходить і каже, ні, ну да, просто що вони всі обидва фігові, давай так скажемо відверто.
Як в тому анекдоті. Ну так.
Він виходить і каже, от нам сказали американці, що тільки так і не інакше. Значить, і два варіанти. Ми або приймаємо, або не приймаємо.
Рішення повинен приймати, да, от ну, зараз трошки все ж таки дивись, зараз я чому от ти про це кажеш, що це ж не суперечка, це в тому, що в нас ще є люфт, ми можемо ще пару днів говорити, ми можемо це якось обговорювати.
Ну, він, власне, так сьогодні сказав. Так, слухай, такий самий люфт був навесні цього року. От ситуація один в один.
Ну, ні, зараз зовсім інші ситуації. А з іншого боку, слухай,
Ну, ми з тобою говорили про те, що війна може закінчитися до Пасхи. Ну, пригадай, наші з тобою розмови, такий самий план лежав на столі, так само ми купляли.
може. Да, ми говорили про це, що от в якийсь момент ми тільки говорили більше з позиції, що якби на Росію натиснуть, да? Але от вийшов Трамп, вирішив повернутися до теми натиснути на Україну, якби більшою мірою, да? Але ну знов таки, а вдруг, слухай, а вдруг Трамп знову перевзується, таке ж було.
А він тоді розказував, карти нема у нас. <chuckles> У мене це посмішка.
А вдруг він на наступному тижні скаже, мене не так зрозуміли, ми попрацювали над планом, щось там поміняли і все окей. Ми ж, слухай, чому я кажу, що ці пару днів для нас важливі?
Угу.
Тому що ж працює громадська думка в Штатах. Зараз почнуть писати, почнуть обговорювати, Трамп від неї залежить. Я розумію, що ти скептично до цього ставишся, але повір, я просто дуже багато вивчаю історію США, ну, внутрішню, з точки зору професійних певною мірою інтересів.
Дуже. Угу.
І я тобі скажу, що після Анкоріджа розворот серйозний, в якому росіяни звинувачували Трампа, бо вони про щось типу домовилися, а Трамп потім хильнув в інший бік, якраз був пов'язаний з тим, що Трамп побачив, як це відобразилося на його рейтингах, і як взагалі американці на це відреагували. От нам просто зараз треба, мабуть, ще й отримати якусь підтримку зсередини Сполучених Штатів. Громадська думка, якісь там політики, які підтримують Україну, вони повинні якось на цих вихідних включитися, щоб Трампа трошки-трошки хоч якось підготувати. Але фінально все одно буде два варіанти. Або ми отримуємо сценарій, який більш-менш нас влаштовує, ми йдемо далі. Або якщо варіант прямо такий, що для нас червоні лінії, значить Зеленському прийдеться приймати рішення, ми його беремо, або ми робимо те, що ти сказав, посилаємо Штати далеко і прямо і думаємо, як нам воювати і виживати далі. Ну, тут якби сценаріїв небагато.
Втрачений час, втрачені можливості, дуже багато їх втрачено, друзі. Я хотів би продовжити.
Дуже багато. І, розумієш, от ще один момент. Я знаю, що зараз там люблять поширювати тезу, що в мене просто інша позиція, що американці, значить, підговорили НАБУ, НАБУ зробила таку історію. Парадокс ситуації в тому, що якби зараз Володимиру Олександровичу все правильно зробити, історія з американським планом для нього це порятунок. Порятунок, тому що на фоні цього, я не знаю просто цензурне слово, історія з корупцією виглядає не просто меншим злом, вона виглядає отакою піндюречкою, розумієш, якась десь там.
Так і буде, Ігоре, якраз і буде.
Ну, окей.
Я думаю, що ми побачимо пару днів і буде заява сказана про те, що я відмовляюся від цього всього, припиніть срач, нам треба мобілізуватися. І за корупцію просто-напросто всі забудуть.
Ну, окей. Якщо це піде на користь, давай так, я відверто кажу, якщо це піде на користь, щоб ми якби не втратили країну, якби з Штатами щось десь там домовилися, ну, хай буде поки так. З іншого боку, я переконаний, що
Ні, навпаки, це ж штатам просто відмовлять.
якщо Штатам відмовлять, да? Ну, тоді я боюся, що Володимиру Зеленському можуть багато що згадати.
Так, так.
І це буде не дуже добре згадано, тому що, от знов-таки, я вибачаюсь, але не Сполучені Штати запускали сюди Тимура Міндіча. Не Сполучені Штати розказували про двушку, яка пішла в Москву. Да? І якщо зараз ми на це закриємо очі, тому що треба просто вийти якось з цієї ситуації, якщо ми з ситуації не вийдемо, або вона буде така, що підписувати треба якусь фігню, вибачте, да, і нема куди діватися, ну тоді Володимиру Олександровичу згадають все, і він повинен бути до цього готовий.
Да, в нього складна ситуація, але
Складна, дуже складна.
ще складніша в українців, я вважаю. Тому що тут мова йде не просто про президента України, а про всю Україну, і нам справді треба виконати пункт 1 цього меморандуму, в якому говориться про суверенітет. Тому що збереження України як держави – це, як я вважаю, на даному етапі завдання номер 1. І зараз це завдання виключно в руках президента та його команди. Ну і, звісно, українців, які боронять нас з вами, друзі, Збройні Сили України на фронті. За це їм честь і хвала. І, будь ласка, допомагайте, хто чим може їм. Це дуже важливо, незважаючи на всі політичні чвари, які просто, ну, от, ними кишить в Україні, на превеликий жаль. Друже, я тобі дякую. Ще хотів би поговорити, маємо там кілька хвилин, але в мене зараз просто потухне комп'ютер, <laughs> я не встигну завершити запис, а це буде гірше, адже ми з тобою проговорили дуже важку тему. Друзі, я розумію, що не всім сподобається ця дискусія. Це нормально. Ми тут не для того, щоб подобатися чи не подобатися, ми для того, щоб пояснювати, що власне відбувається, і спробувати вам хоч трішки розвіяти сумніви, там, зробити більш прозору картину. Ну, а ви в будь-якому випадку пишіть, що ви з цього всього приводу думаєте, і не забудьте підписатися на канал Ігоря Рейтеровича, який називається «Цинічна політика», або «Політика, вона така». Дякую тобі, друже. Посилання на його YouTube буде в описі під цим відео.
Дякую.